Всім привіт! Сьогодні на огляді буде ось така лампа світлодіодна. Вона спочатку була на звичайних батарейках, але, як я вже і казав, будемо такі речі, які в нас є, переробляти. Що ми з нею зробили? Так, давайте відкриємо. Ось дивіться. Тут у нас 4 акумулятори. Зарядка Type-C, це Mini TP 4057. Ось так воно тут виглядає. Сюди я поставив діод, щоб акумулятори не заряджали батарейки. Тож, можливо використовувати звичайні батарейки, коли, ну, якщо буде така необхідність. Так, тут ми заклеїли все. Тут ми замінили, не були там провідки вже відірвані, гнилі, там дуже погані. Це я у кінці відео покажу, виставлю фото, я вже фотографував. Тож, все в нас буде працювати, як бачите. Тут акумулятори. Все у нас встає на своє місце. Ось так воно запаковується. Бачите, все стає. Зараз тут трохи ось так підправляємо. І ось так вставляється ця штука. Давайте перевіримо. Оп. І, як бачите, все працює. Давайте зараз трохи світло зменшу. Ось так воно світить. Ось так воно вимикається, вмикається. Зараз почекайте, знайду зарядку, покажу, як воно буде заряджатися. Ось, як бачите, знайшов зарядку. Звичайно, Type-C. Давайте вимкну. Ну, я вже його повністю зарядив, тож, скоріше за все, не буде видно, як воно заряджається. О, ні, бачите, якраз червоненьким засвітилося. Як зарядиться, буде світити зелене. Підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, якщо у вас є також щось переробити. Всім дякую за увагу.